Вона живе у двох маленьких кімнатах. Удома тримає підпільну літературу, пише дисертацію з історії української мови та заварює дві чашки чаю з одного пакетика. Це все про Ірину Фаріон. ТСН особливо побувала в гостях епатажної народної депутатки. Власного житла в столиці львів'янка поки що не має. А от яка її тимчасова оселя, дивіться просто зараз.
На зустріч із ТСН особливе Ірина Фаріон запізнюється на 45 хвилин. Проте вибачається. Каже, затримали посли європейських держав.
Я перепрошую, я запізнилася.
Дмитро, нічого страшного.
Нардеп від партії «Свобода», як приїжджий народний обранець, живе тут за державний кошт. Двомісний номер на 11-му поверсі готелю на Майдані Незалежності.
Привіт, хата. Це я там сплю в кутику.
Так.
Коридор, ванна кімната, вітальня і спальня. Із вікон краєвид усього Києва. Опозиціонерка хизується. Ось у цій криївці в неї підпільна література про Степана Бандеру. У спальні книжки взагалі повсюди, здебільшого з української філології. Кандидат наук каже, розривається між політикою і наукою.
Ну, от живеш так в шпагаті, але нічого, розтяжку також треба робити.
Із техніки в номері старенький телевізор і холодильник.
Міні-бар там же є, ви використовуєте?
Я вам можу, я не знаю навіть, що там є. Зачекайте, що там є в тому холодильнику.
Гостям Фаріон пропонує чай з одного пакетика на двох і розважає розмовою про життя. Каже, депутатської зарплати у 16 тисяч гривень їй вистачає. Бо квартири в Києві не треба, вона сюди приїздить лише працювати. Платити за одиницю одягу більше тисячі гривень не звикла. Тому столичними цінами приголомшена.
Можливо, я не знаю тут місць, де нормальні люди одягаються, бо де ненормальні, я це вже побачила, де суми там 5 тисяч на мешти або щось, це просто ненормальні якісь. Можливо, тут є якісь такі місця, де нормальні люди купують собі мешти за 800-700 гривень. Це принаймні у нас така ціна у Львові.
Дешевші у Львові й перукарні. Фаріон зазвичай відвідує салон на території вишу, де викладає Львівська політехніка. У Києві вперше зробила укладку за 300 гривень. І досі не може собі того пробачити. Тепер знайшла дешевшу, державну. За скільки її зачісують у комітетах Верховної Ради, депутатка не зізнається. Та й одяг, каже, для неї не головне.
Звичайно, що жінка має бути красиво одягнена. Звичайно, красиво одягнений і зі смаком має бути чоловік, а тим більше, якщо він на презентабельних посадах. Але коли з цього робити культ, тоді ти сам стаєш річчю, розумієте? Але я не річ, я маю крила.
Уперше вона розправила їх на всю країну після візиту до одного із львівських дитсадків. Там депутат, тоді ще міськради, навчала дітей називатися по-українськи.
Міша, ось про Мішу ми і поговоримо. А насправді Міша – це Михайло.
Тепер уже народний депутат бореться проти російськомовної преси.
Чому в кіосках Інтерпреса, які розташовані по всьому Львову, під новинками української літератури виставлені журнали з назвами «Лиза», «Отдохни», Натали і полина.
Про Україну та її майбутнє Фаріон може говорити годинами. Розмов про себе і своє нинішнє життя намагається уникати. Каже, коханий у неї є, але бачитися щодня вони не можуть. Лише розмовляють телефоном та скайпом. Обидва люблять читати і сидіти в парку біля Львівського університету. Він любить м'ясо, а вона ненавидить готувати.
Ні, я нічого не готувала, я гріла курку.
У 49-річної Фаріон є 24-річна дочка від першого шлюбу. Більше дітей вона не хоче. Каже, місія виконана. На часі докторська дисертація та слід в історії України.
Як там каже Ліна Костенко, що будь-який фініш – це початок чогось іншого. Ну от я цього фінішу ще не зробила.
ТСН особливе. 1+1.